Усім привіт! З вами Bogdan і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати в Hello Neighbor 2. В минулий раз ми закінчили на тому, що ми поганяли старого дідуся, мисливця-вбивцю, який мене декілька раз пристрелив. А сьогодні я все-таки хочу допройти цю домівку якраз цього мисливця і піти далі по сюжету. Я зрозумів, як отут останню циферку дістати. Потрібно зайти сюди, відкрити туалет, і ось ця циферка. Як я міг її пропустити, я не знаю, але зараз він у мене її відбере. Я зараз знову до неї побіжу. Я не знаю, нащо він цю циферку в туалеті запхав. Він же ж коли буде спиратися своєю спинкою на туалет, вона йому буде заважати. Нащо він її приклеїв до спинки туалета? Він що, трошки кукушкою поїхав чи що? Я не розумію цього діда. Дивний він якийсь. Значить, беремо цю циферку і ставимо її на холодильник. Ось. І тут, бачите, ріг цього оленя, який був на другому поверсі. А зараз ми туди побіжимо. Пам'ятаєте, я в минулий раз не міг його знайти, а тепер я його знайшов. Нам от сюди його треба поставити. Постав, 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 постав! Є, поставив. Коротше, ми коли поставили цей ріг оленя, нам відкрилася поличка, в якій буде лежати ще одна частинка мапи. Зараз ми туди. Ой, привіт. Ну, господи помилуй, да що ж ти такий якийсь? Я не розумію цього діда старого трошки. Він якось мене вже бісити почав. Ось. Ось тут оця частина мапи. Ось вона. Це уже на даний момент це уже п'ята частина мапи. Одна була зразу, як ми тільки знайшли цю мапу. А ще три ми знайшли в минулій серії Hello Neighbor. І це у нас п'ята частинка. Її також потрібно поставити до інших шматочків мапи. А ось він. Ні-ні-ні, спокійно. Спокійно, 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 спокійно. Нам її от сюди треба поставити. Постався. Постався. Є. Поставилось. Фу. Як я це роблю, я не знаю. Але якось я це умудряюся робити. Ой. Вибачаюся. Так, закрив перед його носом двері. Тепер нам потрібно от сюди. Як нам дістати останню частинку мапи? Потрібно натиснути на всі кабанячі голови. Ми це вже робили, але проблема одна. Всі ці голови потрібно натиснути в правильному порядку. Тому зараз я ці всі голови буду ходити і відтискати їх.
Так, одна знаходиться у нас ось тут внизу. Ось вона. Далі одна знаходиться ось тут. І ще одна знаходиться аж на даху. Ось тут. <clears throat> Є, застрибнув, він мене вже тут не зловить. Да, ось тут вона буде знаходитись. Зараз нам потрібно правильно стрибнути. Ось. Ось тут оця кабаняча голова. І тепер нам потрібно в правильному порядку їх натиснути. Першу голову, на яку нам потрібно натиснути, це має бути ось ця голова. На другому поверсі яка. Ось ця. Ось, бачите? І тоді вона правильно засвітилася. Це була перша. Наступна голова має бути на другому поверсі. На першому, точніше, на ось цьому. Але він зараз там ходить. На ось він. Він якраз зараз піде на другий поверх це все перевіряти, а я якраз зараз його біжу і натисну на оцю голову. Правильно. Знову він мене побачив. Тепер ось ця має бути третя голова. Ай, все, він, походу, зловив мене. Або ні, не зловив. Ой, привіт. Да, походу, зараз зловить. Ай-яй-яй. Ні, не зловить. О, не зловив. Не зловив мене. Оце я втік від нього. Так. Ну і останнє, звичайно, має бути ось ця. Ось. Все. І тепер, по ідеї, нам мала би відкритися мікрохвильовка. Ось ця, яка на першому поверсі. Ні? А що не так? Я, походу, не так голову якось. Не в тому порядку натиснув їх. Ні, вони всі світяться жовтим. Я не розумію, чому воно так. Мікрохвильовка не відкрилася. Щось дивно трохи. Може, потрібно трохи по головам понатискати? Просто треба, щоб такий звук був, типу, тинь. Давайте не будемо на це тратити наш ролик, тому я просто знаю, який код має бути від цього сейфу. Має він бути 8, 0, 1, 6, 4. Ото такий код має бути від цього сейфу. Ось. Нам відкрився ключик. Я не знаю, як пройти це кабаняче випробування. Хто знає, той молодець. Я не буду на це тратити свій ролик, я краще піду по сюжету. Тому ми підібрали ключик. Нам потрібно зараз до музею. Ми вже тут були колись. В п'ятій серії, по-моєму, да. Серію назад ми були тут. Цей ключик, ось цей сусід тут ходить. Цей ключик від оцієї її двері. Ось. Ось. Тут знову якийсь код, але тут потрібен, бачите, тут стікер. Тут потрібно активувати цей годинник. І я так зрозумів, що в годиннику буде якась штука. Один. Привіт. <laughs> Все? В сенсі? Отак от просто? А, я відкрив прохід між двома кімнатами. Ми колись уже одну шестерню брали для нашого годинника. Знову ж таки, серію назад. А тепер нам, я так зрозумів, потрібно ще дві знайти. Зараз будемо думати, як знайти. Хто тут плаче? Отак. Тут якась картина, її не можна ніяк цей. Хто ридає? Я не розумію. Тут якийсь, бачите, мер міста намальований якийсь. О, а що це таке? Куди? Якась ця пташечка скляна. Він мене викинув? А, і він зберіг мені? Він не зберіг. Я зрозумів, якась пташечка скляна. Тільки от проблема одна. Для чого вона треба? Я не знаю. Ой, яка ритма вийшла. Боже, який він все-таки все чує. Беремо скляну пташечку. Так, а для чого ця скляна пташечка? Давайте подумаємо. Тут не можна просто не на секунду зупинитися, він просто... Він всюди ходить. Я не знаю, як від нього врятуватися так. Так, у нас тут машина. Ще з першої частини сусіда.
О, тут можна, до речі, цими поламати. Ломиком. Щоб виходити обережно. А можна і заходити обережно. Він що тут зараз опиниться? <laughs> Я не хочу, щоб так було. Так. До чого ця скляна пташечка? Тут можна було тільки що щось взяти. <laughs> А, ось для чого. А, ну правильно. Марка машини, там всі діла. Так, і ось, значить, у нас шестерня ця, правильно? Правильно. Ми беремо цю шестерню і несемо до годинника. Тихо, тихо, постав, просто постав. На оце місце. Так. Ой, привіт. Я щось не очікував. Але я встиг поставити шестерню. Якби. Це уже успіх. Так, давайте думати, що далі. Ну, так як нам відкрилася ця кімната, то я думаю, що багато чого має бути саме в цій кімнаті. Тут чомусь якийсь глобус стоїть, я не знаю, на що він. Машина, машина. Мер. А тут всі, до речі. Всі друзі його, да, я так розумію? Клас. Ну, сусід хоча б собі друзяшок знайшов. Я радий за нього, якби. Привіт, так ти ж мене не достанеш, ти в курсі? Я буду крутити глобус. Тут просто треба. Я зрозумів, тут є рука, яка, мені здається, має показати на хрестик. Я буду отак потихеньку крутити. Ні-ні-ні, не буду. Ти хоч мене зови, хоч не зови, але я не буду. О! І ще одна шестерня. А ти бачив, а я достав шестерню. А ти не зміг заховати це від мене. Ага, все, давай, до побачення. Так. Все, годинник запрацював. Тепер, по ідеї, мав все відкритися отой сейф. Та що ж таке, ну?
Ого! Нічого собі він швидкий! А ось він. Він поки відволікся. Давай, бери, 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 бери. А! Я вас зрозумів. Тут, коротше, мається бути якийсь пароль. О, що? А який пароль? В сенсі? Я поставив всі шестерні, а що ще мені малося б датись? В сенсі? А якого? Може... Я зрозумів, може стрілки годинника знову? Давайте подумаємо. 11, ще це якщо 6, то виходить 6, 7 на 7 на 5, 35. 11:35. Давайте введемо цей код. Є. Фотоапарат. Мій фотоапарат мені повернули, який з початку гри забрав цей чувачок. Ну, сусід я маю на увазі. Так. Я собі щось фотку себе зробив. Що це? Монетка? Бери. Дають, бери. Б'ють, біжи. Бери, давай! Забирай, золотом насипають. Господи, що це? Що це за ворон? Це знову сон якийсь був. О, пана. Нам відкрився якийсь новий будиночок. Нам відкрився будиночок мера. Ось цей. Я думаю, що ми його будемо довго проходити, бо він велетенський просто. Ви подивіться на нього. Велетенський будинок номер 2. Так, тут можна щось поставити, зразу бачу. І у нас є лопата тепер. Чому у нас лопата? <laughs> Ну ладно, якби нехай буде. А. Ой. А, ти охороняєш, я не можу, да? Ти хочеш сказати, що мені їжу для тебе потрібно принести, да? Ну же ж ти який. Ну, подивіться на нього. А. Що там? Давайте зараз візьмемо вогнегасник, який був у пекарші. У мене весь інвентар заповнений всякими інструментами ключовими. Так. Давайте затушимо м'ясо. Давай! Бери, все.
Ось, собакін. Собакін, тримай. Ой. Ого. Що це таке? Це якийсь цей. Господи, як він? Боже, друзі, напишіть в коментарях, поки я не зрозумів. Жезл російською, на жаль, не знаю, як українською буде. Посох, посох, коротше, нехай буде посох. Так, нам відкрилася якась штучка. Що це таке? Куди це? Куди цю чашу? Що? А куди цю чашу мені поставити? А, сюди? Не сюди. Так, я зайшов перший раз до мера в будинок. Алло? Жесть, він великий. Капець він великий, друзі. Капець цей будинок великий. Йо-моє. Тут чомусь холодильник відкритий. Не слідкує мер за своїм будинком, звичайно. Якесь все воно все таке якесь необережне все таке. А, тут вогнегасник був, до речі, потрібно було... Ого. Ого, він не менш швидкий, до речі. А куди цю чашу поставити? Мере, ти скажеш мені? Бо я щось поки що не дуже розумію, куди цю чашу мені поставити. А може сюди? Тут якесь пусте місце? Ні, не сюди. Він не побачив мене. Ти тупий, скажи мені. Ні, ну я, звичайно, розумію, що всяке з людьми буває, ну але... Серйозно, і це якби мені на руку, але... А, побачив. Ну, побачив. Окей, я зрозумів тебе. Не, ти не тупий, ти найкраща людина в світі. Ну, давайте походимо трохи по домівці його. Ну, я хочу якби це зробити, але він не дає мені, він постійно біля входу ходить. А, о, він вийшов. Давайте на другий поверх. А, ні, давайте поки що перший поверх до кінця. Подивимось. Так, це у нас що? Це у нас ванна кімната, правильно? Кораблик. Дивно якось. Йде два предмети, які я не розумію, куди треба поставити. А може ось сюди? Ні, сюди якусь іншу. А може якраз оцю чашу?
Давайте швидше. Давай швидше. Да, можна. Все, я поставив. Це чаша, господи, кубок. Кубок, це кубок. Так, а куди мені кораблик поставити? Ой, а, тут ще якийсь кубок, але тут якось лазери потрібно відмикнути. Це ж... Що тут відбувається? Ой, якась ще кімната. Мере, що у тебе взагалі відбувається в домі? Тікай. Піднімайся. Зможеш піднятися? А не зможеш. Я піднявся на дах. Ну мені ж це, ну, навіщось потрібно. Правильно? Правильно. Я не знаю навіщо, правда, але мені це для чогось потрібно 100%, бо є вихід на дах. Або це як просто як вид нички, щоб отак сховатися від мера. Так, давайте думати. О, до речі, отам кудись можна пролізти. Господи, який здоровенний будинок, боже мій, це більше, ніж музей, серйозно. Мені здається, що все-таки дах і має грає якусь роль. Тому що там якось потрібно пролізти наверх, а крім даху я не знаю, як це зробити. Тому мені здається, що дах грає роль все-таки, це не просто так дано. Оця драбина. Ось, може отак? О, отак треба було пролізати. Все правильно. Так, тепер головне нікуди не звалитися. Так, тут чисто дах. О! Ага, зрозумів вас. Тут потрібен ломик. Угу. Energy bar. Все, я достав батарейку звідси. Так, я потім заберу той кубок, а зараз я хочу пройти трошки сюди і подивитися, що тут є. Ага, тут є... Що? А що тут? Тут якась штучка є. Тут щось можна поставити.
Ну тут, в принципі, нічого нема такого, правильно? Да, тут просто вихід на це є. На вулицю. Ну добре, тоді виходить, проходом на дах я дізнався те, що я відкрив кубок, коротше. Тепер можу його забрати. І давайте поставимо, тільки куди? Куди, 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 куди? Сюди? Ні, не сюди. Ай. От сюди. Да, правильно. Так, є. Підібрав іще один кубок. О, тут можна проходити, якщо що. Тут можна ховатися. Господи, який величезний будинок, боже мій, я нічого не розумію. Куди кораблик можна поставити? Ой, не викидуй його, ти що? Може сюди якось, бо там якась, типа... Я не хочу, щоб він мене зловив. Але, походу, це... Ну йди, йди, давай вже. Я якби йому нічого не можу зробити, а от він мені ще й як може зробити щось. Тому з ним потрібно бути обережнішим. Давай. А чого я не можу зачепитися? Мене оце цікавить. Чому я не можу зачепити? О! О! Якийсь прохід. А що це мені дало? Так, він щось періодично ходить на вулицю, я не розумію чому. Туалет у нього не відкривається. Як це пройти? То я думаю, що поділиться оцей етап десь, може, на 3 серії чи на 2. Бо, як ви самі вже могли побачити, будинок величезний. Я думаю, що, ну, він точно у нас не на одну серію вийде. Секундочку, я побачив тут одну дуже прикольну штучку. Штучка, з якої також потрібно дістати той батарейку, коротше. Ще одну. Але як туди потрапити, я поки що не розумію. А! Отак от, правильно? Оп. Йому. Оп. О. Так.
Ну окей, правильно, тільки... Я хотів сказати сусіде, мере, а чого у тебе такий великий будинок? Можна... А, ну мер. А як взагалі туди потрапити? Давайте подивимось. Яким чином туди можна потрапити? О, отак от! Нічого собі. А можна так було? Серйозно? Так. А сюди треба поставити батарейку. Так, а батарейку я залишив... О, ну, по-перше, кубок у нас є. Давайте його підберемо зразу ж. Так, і давайте тоді поставимо його. О, є. Ще один кубок знайдений. Одну батарейку я залишив на даху ось тут. Десь отак я ходив, типу. І я в якусь дирочку там провалився. Ось тут я ходив, по-моєму. А, зрозумів, це... Боже, тут ще яка... Господи, те... А як я туди потрапив? Зачекай. Він рже там ще. <laughs> Отак робить. А! Який небезпечний трюк. Ну він ще, до речі, ні разу мене не зловив, ось в чому прикол. Я скільки вже тут хожу, він ще мене ні разу не зловив. Так. А як мені потрапити? Я якось ось так ходив. І якось потрапив туди на дах. І потім дістав звідти батарейку. Ну правильно, так же ж було. О! Ось тут. О, все правильно, ось оцей Energy Bar. Тепер мені потрібно повернутися туди з цим Energy Bar'ом. Так, ось він тут ходить. Ага. Правильно. Ти правильно пішов, молодець. Так, тепер я отак застрибую. Давай. Застрибуй, я сказав. І тепер розганяйся. Є. О. Так. Тепер. Так, і нам відкрився якийсь прохід.
Точніше, не прохід, а сейф. Ну добре, підсумки серії. Ми пройшли хатинку мисливця. Також ми знайшли якийсь ще один велетенський будинок. Виявляється, він не тільки в першій частині третього акту «Привіт сусіда», а ще й тут. Зробили тут купу-купу-купу всього. Тому дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. І всім до побачення!